Підводна красуня. Ліплення. Друже, відгадай загадку. Має хвіст та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Так, правильно, це рибка. Риби мешкають у ставках і річках, у морях і океанах. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків у прісній. Риби можуть пересуватися тільки у воді за допомогою хвоста і плавців. А всі риби поділяються за місцем мешкання на морських, річкових та акваріумних. Друже, пропоную тобі разом зі мною створити власну рибку, яка буде мешкати в акваріумі. Але спочатку розгляньмо будову тіла рибки. У риб є тулуб, хвіст, голова, очі, рот, плавунці, а замість шкіри у них луска. Перед ліпленням виконаймо пальчикову гімнастику. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька. Хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула. Рибка швидко відпливла. Молодець! Для ліплення рибки нам потрібно папір'яний фон акваріума блакитного кольору, пластилин зеленого, жовтого, чорного, червоного та помаранчевого кольорів, стеко, серветка, а також підставка. Відщипни шматочок пластиліну помаранчевого кольору. Скатай з нього кулю, потім овал і за допомогою пальчиків розплюсни його у тоненький пласт. Затягни цим пластом із пластиліна помаранчевого кольору все дно акваріума.
Візьми ще шматок пластиліну помаранчевого кольору. Спочатку скатай із нього кулю, а потім зліпи овал. Розплющ його й прикріпи у центрі акваріума. У нас вийшло зліпити тіло рибки. Потім відщипни від помаранчевого пластиліну три горошинки і розкатай їх у жгутики. Розплющ жгутики і прикріпи їх на овал так, щоб вийшов потрійний хвіст рибки. Відщипни від пластиліну жовтого кольору п'ять однакових маленьких шматочки. Надай цим шматочкам форми кулі. Розплющ їх і прикріпи до тулуба плавці, три вгорі та два знизу. Рот зроби із двох маленьких кульок пластиліну червоного кольору. Прикріпи їх у лівій частині тулуба. Око рибки скачай із кулі пластиліну чорного кольору. А луску риби зроби стеком, прорізаючи пластилін за зразком. Ще зліпім водорослі із пластиліну зеленого кольору. Для цього відщипни три шматочки пластиліну і по черзі розкатай їх у жгутики. Приліплюй до акваріума водорості так, щоб один кінець приліпити до дна акваріума.
Ну ось і все. Мій акваріум з рибкою готовий. З нетерпінням чекаю фото із твоїм акваріумом. До побачення, друже!